Херсонщина – регіон, де розвиток зимових видів спорту завжди стояв не на першому місці. Та мало кому відомо, ми маємо сторінку в історії Олімпійських ігор. Уродженець області Микола Мацуєв брав участь у складі збірної СНД з бобслею на Олімпіаді 92-го у французькому Альбервілі. Поширенням санного спорту похвалитися не можемо, та деякі здобутки в зимових видах маємо. Так в останні роки на Херсонщині прогресує хокей з шайбою. Збірна області є багаторазовим призером та переможцем чемпіонатів України серед юнацьких команд. Наші хлопчаки відстоювали честь держави на планетарній першості в складі національної збірної. А нещодавно, згідно з рішенням міської ради, аби посприяти розвиткові хокею в місті, комплекс, де готують майбутніх чемпіонів, прийнято до комунальної власності. Мало хто знає, та окрім гри для справжніх чоловіків, у Херсоні функціонує ще й фігурне катання.
Херсон немножко сонный город, но фигурное катание само по себе – это здоровье. Вид спорта очень красивый, это закаляет детей. В первую очередь это здоровье, потом это красота.
Тетяна Назарова разом з чоловіком, теж тренером з фігурного катання, родом з Дніпропетровська. Розповідають, у їхньому місті діти змалечку стають на ковзани. Відбір на заняття шалений, все завдяки розвинутій спортінфраструктурі. На умови тренування у Херсоні наставники не жаліються. Єдиний мінус – мала кількість льоду. Та це не заважає фігуристам показувати непогані результати.
Нас знают по Украине, нас видят, наши дети хорошо выступают, но пока только на любительских турнирах. Но там тоже большая конкуренция.
Сподіваючись на світле майбутнє фігурного катання у Херсоні, тренери плекають надію, аби про нього дізналося якомога більше мешканців.
Хотелось бы больше финансирования, хотелось бы больше детей, хотелось, чтобы было больше рекламы, больше малышей привлекать к этому виду спорта.